Уявіть, що у вас в квартирі вибило світло. Ви йдете до щитка, піднімаєте автомат і знову усе працює. Так от, в автомобілі замість автоматів є запобіжники. І принцип той самий. Щось пішло не так, ця деталь відключає живлення, щоб не згоріло все інше. Але є водії, коли щось не працює, одразу їдуть на С Т О. Хоча іноді достатньо просто замінити цей запобіжник. Тож давайте в цьому розбиратися. Запобіжники – це такі маленькі-маленькі рятівники, які захищають електросистему вашого автомобіля. Якщо десь сталося перенавантаження чи коротнуло, вони перегоряють першими, аби не постраждала проводка, блок керування чи інша дорога електроніка. Як зрозуміти, що згорів саме запобіжник? Дуже просто. Якщо, наприклад, перестав працювати прикурювач, чи склопідіймач, або фара, і більше нічого не глючить, більш вирогідно перегорів саме він. У деяких авто є навіть окремий індикатор, хоча це й дуже рідко. До речі, а що у вас останнім часом переставало працювати в машині? Пишіть в коментарях, перевіримо, хто дізнався про запобіжники на власному досвіді. А де ж шукати ці запобіжники? У більшості авто є два блоки: один під капотом, інший у салоні. Може бути з боку торпеди, чи під кермом, або під кришкою бардачка. Якщо не можете знайти, запитайте наших експертів, пошукайте в мережі або подивіться в інструкції з експлуатації. Також в інструкції з експлуатації знайдете схему запобіжників безпосередньо в блоку. Зазвичай вона є і на внутрішньому боці кришки. Схема знадобиться, щоб знайти, який запобіжник вам треба замінити, щоб відновити роботу заглючившого вузла. Заміна запобіжника – це взагалі не проблема. Вимкнули запалювання, відкрили кришку блоку, знайшли, який запобіжник перегорів, взяли пінцет та замінили. А ось тут уважно.
Ставити треба лише такий же запобіжник з таким самим номіналом по амперажу. І все, ні в якому випадку не ставте на виріст. Інакше замість десяти гривень на запобіжник отримаєте тисячу за ремонт проводки. Тепер поради. Якщо хочете бути готовим до будь-яких ситуацій, то у вашому бардачку обов'язково має лежати запасний набір запобіжників. Найпоширеніші це п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять і тридцять ампер. І бажано нормальних брендів. Бо дешеві китайські можуть не спрацювати тоді, коли треба. Але зважайте на те, що запобіжники бувають різних видів. Ви можете уточнити в експертів екосистеми автомобіліста, які потрібні саме вам. А ви возите з собою набір запобіжників? Чи згадуєте про нього тільки коли вже темно і нічого не працює? Напишіть про це в коментарях. Зробимо рейтинг відповідальності. І ще одна порада. Якщо запобіжник за короткий час згорів, повторно проблема точно не в ньому. Це сигнал, що десь є коротке замикання або несправність у навантаженні. Тут уже краще не експериментувати. Шукайте електрика або записуйтесь на діагностику. А якщо не хочете витрачати час, у нас в exist точка U A усе просто. Підбір по ВІН, доставка, консультація і навіть блок запобіжників можна замовити цілим комплектом. А якщо машина не заводиться, то і евакуатор через нашу допомогу в дорозі теж доступний. Це і є наша екосистема автомобіліста. Наостанок скажемо, що запобіжник – маленька деталь, яка вирішує великі проблеми. І краще знати про неї заздалегідь, ніж згадувати вночі на трасі з непрацюючими фарами. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.